Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь картинкам з'являтися перед своїм внутрішнім взором. Уяви, що ти переносишся до дуже комфортного, затишного кабінету, в якому багато стелажів із книгами. Ти бачиш ці полиці, і ти підходиш до них. І виявляється, що книги, які стоять перед тобою, це книги з історіями твого життя. Це літопис твого життя. Знайди на поличці книгу про рік, що минає. Роздивись її, яка вона, якого кольору обкладинка, скільки в ній сторінок. І зараз з максимальною цікавістю давай погортаємо сторінки цієї книги. Ти відкриваєш її і починаєш гортати сторінки, пригадуючи місяць за місяцем цей рік. Дозволь собі побути у цих спогадах. Якщо приходять якісь важкі емоції, видихай їх, відпускай все зайве, все віджите. Просто дихай через ці почуття, дихай через картинки, відпускаючи все, що так давно вже треба було відпустити.
Згадуючи цей рік, ти бачиш, що є події, які важко згадувати. Можливо, хотілося б, щоб їх взагалі не було, але вони дали якийсь досвід та урок. І розуміючи все це, уяви, що ці події записуються у окремий розділ книги досвіду твого життя. Подивись, які події записуються туди, і які уроки для себе ти взяла з них. Дихай, пригадуючи ці події, відпускаючи всі емоції та почуття. І дихаючи, нагадуй собі дуже важливу річ, що все це ти вже прожила. Все це вже минуле. Зроби вдих і на видиху повторюй за мною, відпускаючи ці події. Я вдячна за уроки. Я вдячна за досвід. Я приймаю те, що ці події мали місце в моєму житті. Це частина моєї історії, частина мого минулого. З нового року я починаю нове щасливе життя і приймаю рішення скасувати подібні події в моєму житті. Я визнаю, що я можу отримувати досвід найкращим, найвищим, безпечним для мене чином. Зроби глибокий вдих і видих. І на наступному вдиху уяви, як ці негативні події перетворюються на повітряну кульку. І на видиху ти відпускаєш цю кульку високо-високо в небо. Дихай доти, доки не з'явиться відчуття свободи.
Зроби глибокий вдих і видих. Дозволь собі перегорнути сторінку книги і згадай, що рік мав для тебе подарунки. Події, коли від щастя перехоплювало подих, коли ти розуміла і відчувала, що ти живеш своє найкраще життя. І зараз на цій сторінці книги твого досвіду з'являються фото цих моментів. Дозволь собі відчувати емоції радості, щастя, комфорту, які ти відчувала тоді. Дихай, підсилюючи ці емоції. І зараз повторюй за мною. Я вдячна за ці моменти мого життя. Я вдячна за радість і щастя. Я вдячна за життя. Я беру ці події, цей досвід із собою в нове щасливе життя. Я дозволяю собі жити щасливим життям. І усвідомлюючи, проживаючи кожне це слово, зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще раз зроби вдих і видих. Закрий книгу свого року, який минає, і, тримаючи її в руках, уяви, як ти наповнюєш цей рік любов'ю. Любов'ю до себе, до свого життя, до людей, які були з тобою, які проживали з тобою цей рік. А також направ потік любові в ті моменти року, коли тобі була важлива підтримка.
Просто дихай, уявляючи той потік любові, яким ти наповнюєш всі події, себе, людей, які ставалися з тобою, які були з тобою у році, що минає. Просто дихай. Зараз зроби ще один вдих з видихом, постав книжку на полицю. І ще раз зроби вдих з видихом, повернися у теперішній момент, відчуй своє тіло, відчуй простір навколо себе. Подякуй собі за цей досвід і повільно, не поспішаючи, розплющ очі.